Сьогодні працівники театру імені Марії Заньковецької та львівські ем ен есники провели спільні навчання, аби відпрацювати ліквідацію ймовірної пожежі, що може виникнути у споруді. За легендою, в приміщенні архіву на третьому поверсі через замикання електромережі виникло займання. На щастя, нині пожежні авто до споруди таки доїхали, хоча і не без перешкод.
Було на перехрестку сюди, як через на площу Ринок я повертав, там сильні затори, там маршрутні таксі, тролейбуси, ті, трамваї там. Ото, власне, там найгірший такий участок був повернути сюди.
Не просто було проїхати і безпосередньо перед театром, вулицею Лесі Українки.
Досить проблемно було під'їхати, повернути із-за, із-за транспорту, який знаходився саме припаркований навпроти театру. Втратився ті секунди, які бувають в деякі часи дуже необхідні.
Адміністрація театру каже, також неодноразово зверталася до владоможців, аби прибрати транспорт з вулиці перед парадним входом та зробити шлях пішохідною зоною. Така ініціатива у театралі виникла не лише через пожежну безпеку.
Ви виходите і звідти, і ви відразу ризикуєте потрапити під машину, тому що однозначно оця автостоянка, яка тут є, і е, ці машини, які рухаються тут, вони загрожують життю людей і життю нашого глядача.
І театрали, і пожежники кажуть, на жаль, наразі не мають впливу на водіїв, які паркуються хаотично, а звернення до влади та працівників ДАІ нічого не дають.